В момент атаки чув вибух, потім почалась пожежа, побігли рятувати сусідів, витягували їх з-під завалів. Дим, пожар, стіни були завалені, розкопували. Я дівчину витаскував, ще була жива. Приїхали всі служби, пожарні, скора. Комунальники до 3 часов ночі зашивали ОСБ листами розбиті вікна і двері.
Двері, ролети, решетки, стіна, вікна, балкон, вибито все, і сам балкон перекошений, не відкриваються ні двері, ну нічого, тобто там все ще, ну, треба це робити. Коли я приїхала, вже під'їжджали машини комунальні, всі були, електрику дали дуже швидко, там через півгодини буквально.
Приїхав вчора з тренування, десь після 20 хвилин, як прилетіло. Все в вогні, у уламках від цього дрону, люди бігають, плачуть. Піднявся додому, світла нема, в під'їзді кров, вікон цілих, ну, цілі залишилися, але вони їх поперекручували. Все повиносило, зараз от якось допомагають вшити OSB.
За три дома від нас прилетів вчора шахед і взривною волною розбила вікна, пошкодила кровлю. Хлопці тут забили мені, дякуючи їм, ДСП вікно. І з понеділка приїдуть, кровлю будуть ремонтувати.